Леся Українка контра сперо. Геть та думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у в голосінні Проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сухім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гірки, і від сліз тих гарячих розтане та кора людяна я міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, ні столю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясно владарку, темних ночей. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумні.